Дивіться, ми ж маємо з вами що? Ми маємо з вами два абсолютно різних угоди. Ми ж не підписували з окупантом, агресором жодної угоди. У нас є угода з Туреччиною, яка парафована і присутня там Організація Об'єднаних Націй, де і стоїть сто двадцять днів. Всі останні питання – це питання, вибачте, танців з бубном, які на сьогоднішній момент намагається робити Російська Федерація. Я вам хочу нагадати, що був вже випадок, коли Російська Федерація намагалася вийти з цієї угоди. Пам'ятаєте, був прецедент, коли вони об'явили, що вони припиняють свою присутність в цій угоді. І тоді Туреччина чітко сказала про те, що вона готова забезпечити безпеку проходження конвоїв mm-hmm. силами військово-морського флоту Туреччини. Росіяни тут же вернулися в угоду. Тобто, дивіться, на сьогоднішній момент е, надзвичайно зацікавленим кінцевим бенефіціаром цієї угоди є Туреччина. Е, тому що, ну, перше, вона сидить чітко на українському зерні і отримує від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків від вартості зерна, перепродаючи через тур-, е, турецький зерновий український хаб. Друге, е, власне, оті події, що відбулися в Туреччині, оце землетруси різко загострили ситуацію з продовольчою безпекою в Туреччині. І вона вкрай зацікавлена в українському зерні, вкрай. Ну і третій момент, в пана Ердогана вибори на носі. Не забезпечити продовольчу безпеку у власній країні, ну, напередодні виборів.
Ну і наскільки я знаю, що там відкрите виробництво на території самої Туреччини, яке працює на нашій сировині сільськогосподарській.
Так я ж кажу, власне, та, я ж кажу, що на сьогоднішній момент Туреччина вкрай зацікавлена. Окрім цього, є чітка позиція Організації Об'єднаних Націй, яка, власне, також надзвичайно зацікавлена в тому, щоб наші традиційні ринки, зокрема, північ Африки, Близький Схід, були насичені українським зерном. Тому в даній ситуації, я думаю, що ця угода абсолютно буде працювати спокійно сто двадцять днів при будь-яких провокаціях, які сьогодні може здійснювати країна-окупант.
Е, дивіться, я розумію, що це не до вас питання, проте навіщо країна-агресор е, повідомляє от про ці шістдесят днів? Це для внутрішнього споживача, навіщо це робити?
Ні, дивіться, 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 ситуація яка?
І, і загалом, вибачте, ще одна маленька ремарка. Вони весь час кажуть, що їм ця угода не подобається, і вони весь час її пролонговують. При цьому зазначають, що їхня, те, що, що пообіцяли їм на рахунок експорту добрив, не здійснюється ця частина. Чому вони тоді продовжують брати участь у цій зерновій угоді?
Ну, вони вимушені це робити. Дивіться, е, ми вже про Туреччину сказали і про її зацікавленість. Ще одним надзвичайно великим інтересантом цієї угоди є Китай.
Угу.
Е, ну, як ви думаєте, е, дві країни, які сьогодні формально ще підтримують е, певний рівень стосунків, і давайте будемо відверті, компанії, яких в тій чи іншій мірі допомагають обходити санкційні обмеження Російської Федерації.
А можете більш докладніше сказати, яким чином зацікавлений Китай у зерновій угоді?
Ну, та Китай є достатньо великим е, імпортером продовольства.
Угу.
Е, давайте ми згадаємо, що Китай до початку активної фази бойових дій був одним з найбільших покупців української олії.
Угу.
Е, Китай дуже активно купляє е, українське зерно. Тому в даній ситуації, власне, цей зерновий коридор в тому числі і працює на Південно-Східну Азію. Е, ну, звісно, ну так.
Тобто частина цього зерна йде до Китаю, добре.
Так що в даній ситуації треба розуміти, що е, Росія вимушена погоджуватися на існування цього коридору.
Угу.
Чому я, власне, настільки спокійний щодо того, що цей коридор буде працювати і далі, і після тих ста двадцяти днів? Тому що, ну, дуже багато країн зацікавлені в тому, щоб цей коридор працював, а Росія залежить від тих країн.
Угу.
Потужно залежить. Тому в даній ситуації так воно і є. І попри те, що через е, е, аміачний термінал е, не пішов аміак, і то, що він точно не піде по аміакопроводу Укрхімтрансаміака, і то, що е, Одеський припортовий точно не буде відгружати аміак, ми розуміємо, всі ті забаганки росіян, вони так і лишилися забаганками.
Угу. Чи є загалом у країни-агресора зараз можливість е, якимось чином втрутитися в, або е, з, з, забезпечити проблеми для транспортування зерна?
Дивіться, максимум, що вони можуть робити, формально не виходячи з цієї угоди, максимально затягувати процес перевірки суден на Босфорі. Ось, власне, що вони зробили і завжди.
Угу.
Тобто вони перевіряли там три-чотири кораблі, а не п'ятнадцять-двадцять в день, та? Вони створювали величезні там по сто кораблів черги. Оце максимум, що вони можуть зробити.
Це використовувалось е, як елемент тиску, або це відбувається постійно?
Це використовувалося як елемент торможення вивозу зерна.
Угу.
Україна вивезла за період дії зернового коридору двадцять чотири мільйони тонн.
Угу.
Ну, це достатньо великий обсяг. Десь приблизно по три-по чотири мільйони ми вивозили, хоча в найкращі часи там вивозили і під шість, але мова йде, що навіть такого обсягу, е, ну, принаймні от на період, е, напевно, е, вересня місяця вистачало. Зараз напередодні подовження цього коридору ця ситуація навіть трошки сповільнилася, росіяни дуже блокували, власне, ці перевірки, але я думаю, що воно буде повернуто назад в більш-менш нормальному руслі. Ще раз повторюю, Туреччина надзвичайно зацікавлена в тому, щоб зерно дуже активно йшло.